Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає компанія «AGRORESURS». Хотів би вам запропонувати на розгляд добриво від світового лідера з виробництва добрив від компанії I C L, а зокрема формула чотири двадцять двадцять. Добриво вмістить в своєму складі чотири відсотки азоту, двадцять відсотків фосфору, двадцять відсотків калію, а також інші елементи, такі як кальцій, магній та сірка. Хотів би звернути вашу увагу на те, що дане добриво зроблено на основі природнього мінерала полісульфат, який, е, надає добриву певних цікавих та корисних властивостей. Одним з, е, таких властивостей є пролонгована дія. Саме ця властивість та інші характеристики дадуть змогу вам з користю використати дане добриво та максимально розкрити потенціал ваших культур. Запрошуємо до співпраці. Кому цікаво, звертайтеся до наших регіональних представників за більш детальною інформацією.